Діти самі собою не виростають. За кожною їхньою перемогою, виступом чи навіть упевненим кроком до мрії стоїть чиясь невидима, але титанічна праця. Коли ми бачимо школяра, який повертається з олімпіади з медаллю, або дівчинку, що вперто несе додому важку скрипку після занять у музичній школі, ми часто говоримо: «О, талановита дитина!» Та рідко додаємо: «І дуже віддані батьки». Успіх ніколи не падає з неба. Він з'являється там, де є любов, дисципліна і терпіння. Це мама, яка після нічної зміни йде не спати, а на танці до доньки. Це тато, який відкладає покупку нової автівки, щоб оплатити курс англійської чи поїздку на змагання. Це сім'я, яка замість телевізора купує форму для турніру. І навіть тоді, коли дитина стоїть на сцені одна, вона ніколи не самотня, бо за нею стоїть хтось, хто вірив, коли інші сумнівалися. Так було завжди. Коли майбутній композитор Вольфганг Амадей Моцарт у п'ять років грав перед європейськими монархами, його талант розцвів не лише завдяки природі, а завдяки природі Леопольду, який щодня займався сином і возив його по всій Європі. Коли Марія Склодовська-Кюрі здобувала освіту у Парижі, її сестра та батько працювали, щоб вона мала шанс навчатися. Коли Тарас Шевченко став Шевченком, за ним стояли ті, хто вчасно побачив у хлопчаку з кріпаків майбутнього генія і допоміг вирватися з неволі. Жодна хороша школа не виховає дитину без участі батьків. Репетитори можуть дати знання, але не віру у власні сили. Гуртки можуть розвинути навички, але не навчать наполегливості. Це робить сім'я – прикладом, щирістю, увагою. Саме в родині дитина бачить, що значить працювати над собою, не здаватися, поважати інших. Дитина зростає не на словах «вчися добре», а на тому, що бачить, як тато читає книжку, як мама не здається після важкого дня, як у домі звучить фраза «ти зможеш». У таких сім'ях успіх не вимірюють оцінками чи медалями, а здатністю мріяти й досягати. І навіть якщо шлях важкий, це шлях справжнього виховання. Бо вирости біологічно можна будь-де, а от стати особистістю можна лише там, де є любов, участь і приклад. І кожного разу, коли ми бачимо дитину, яка впевнено крокує до своєї мети, варто пам'ятати – це не випадковість. Це щоденна праця тих, кому не байдуже. І саме з таких родин виростають не лише чемпіони чи митці, а люди, які змінюють світ.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.